Всім привіт! Во який апарат! Technics S U сімсот. Апаратик вісімдесят шостих вісімдесят восьмих років. Має, ну як має, заявлено два по шістдесят. Він якби мав би бути робочий, але все одно треба перевірити. Тобто бачимо споживану триста шістдесят ват. Про що то нам каже? Що два по шістдесят тут якби цілком впевнено він може видати. А не так, як в деяких двісті п'ятдесят ват споживана і п'ять по вісімдесят ват <laughs> потужність, ту, яку він видає. Входи. Фонотюнер сі ді. Термінальчики ось такі. Апарат досить компактний. От яке охолодження. Я вам скажу, в вісімдесят шостому році це було щось таким, мабуть, передовим. ес ві ай тридцять один нуль чотири. О, Японія. Так, я не знаю, як показати. А ось так помітно. От там. шість вісімсот. Дуже простенький підсилювач. Дуже простенький. А які тут електролітики в розсипну використовуються? Схоже на Ельну. Ось ця така так виштампована шапочка. У, ну, як в Ельне. Ну окей, давайте його підімкнемо. Оу. Ось так вмикається. Так. Зараз тільки правий. Чому справа?
О, є, пробило. Давайте подивимося на регулятори. Регулятор. Нічого критичного. Баланс от трішечки. Давайте йому ще раз зробимо виключення і включення. От правий тепер з'явився трішки з запізненням. Ну, хоча скарг на підсилювач не було. Навіть не знаю. Так, ну, тоді що? Розбираємо, дивимося реле і дивимося регулятор балансу. Ну, там, по ходу ще щось подивимося.
Основна плата разом з периферією на столі. Навіть не знаю, давайте почнемо з механіки. От в нас тут є, чи ні? Зараз секундочку. Так, так, це кнопка Mute. І подивимось на цю кнопочку. О, ну от одразу, які у нас результати цікаві. Так, і ця пара має бути також замкнута. О, а тут бачимо, ну, в принципі, більш-менш нуль один. Подивимось <clears throat> на селектори. Так, увімкнений. Ось тут крайні пари. О, досить такий неочікуваний результат. нуль один. Ну, цікаво. Давайте цю.
Ух ти! Добре. І тут. Ну нічого собі. Та ні, так і добре. Е, випаяв реле. Реле. Реле розбирається. Випаяв перемикачик. І вже обслужив перемикачик. Тут у нас була, бачимо, такий ніби як прорізь. З заводу був наклеєний скотчик такий, мабуть, щоб туди нічого не потрапляло. Значить, я його трішки промив, запшикав і заклеїв каптоновим скотчиком таким. Так, ці абсолютно були нормальні. Добре. Переміряв конденсатори. Оце сигнальні в нас прохідні. В порядку на три і три. Ці також. І давайте, що я ще не міряв? Ще не міряв ось ці великі банки. Давайте на них подивимось. На всяк випадок їх ось так покоротим. Баночки, нагадаю, по шість вісімсот. шість і шість. Добре. І зараз, мабуть, пробіжусь по дрібних таких конденсаторах. Ну, це вже зроблю поза кадром. Є в нас ось тут біля вихідної мікросхемки поляночка з конденсаторами і два електроліти. Ось тут є рядочок Давайте подивимось. Два електроліти на двадцять два. Ось тут. Е, і ось тут. Ось один, ось другий. Так, це у нас триста тридцять. Дивимось триста тридцять. Окей. двадцять два. Не окей. двадцять два. Також не окей. Розібрав реле. Давайте подивимось, яке воно. Давайте іншу пару. Ну, таке. Зараз його відчищу. Так, після чистки. Ідеально. Кнопочка класична. Тобто ось така. І ви подивіться, які контакти чорні. Як той пластик. Вони просто маскуються на фоні того пластику. Вау! Закінчив я з цією майн-платою. Конденсатори, реле, регулятор і ось ця колись паскудна кніпочка. Так, вже все в порядку.
Підсилювач підзібрався. Е, тільки що так мені стало цікаво за е, вихідну мікросхемку. Просто з такою не стикався. От знайшов на eBay. Не дешева. <clears throat> Будете мати на увазі, якщо десь апарат буде з несправністю, немає виходу, то знайте, що мікросхемка в пів апарату буде. Маємо ось ці кнопочки, які перемикають у нас <clears throat> вихід, головні і додаткові, тобто спікер ось тут. І щось мені, коли я їх нажимав, вони якось ось так були. Ну, от оця кнопочка якось так глибше, і воно якось рухалось. Думаю, що ж воно рухається, не давало мені спокою. Ай, а рухалось воно ось чого. Тут з заводу нашурували якогось клею. Отак от. І не знаю, чи потиснули сильніше, чи що, і воно от зламався вусик.
Де він наш вусик? Отут наш вусик. От так от. І зараз я його заклею. Довелось трішки підрозібрати знову. Такий от Technics S U сімсот. Мега компактний в даному розмірі сорок чотири. Мається на увазі по глибині. Не знаю, чи є щось компактніше. Стане на любу поличку. Мега простий в обслуговуванні, в ремонті. Ну, скажімо так, але не дешевий, мабуть, якщо вийде вихідна збірочка. Я десь навіть вичитав, що це санкенівська збірочка. Ну, якби, може і непогана. Всім до зустрічі!